Що не кажіть, а колись робили для людей авто. дев'яності, початок двотисячних, вісімдесяті, заміна амортизаторів в старенькому німцю не потребує багато. По-перше, аморти, такі, які їдуть до двох тисяч, ще далеко до двох тисяч пара. А по-друге, щоб замінити амортизатор, ну, потрібно мати, звісно, комплект, бо тому що автомобілі у нас звичка багато є в перекупі, е, продавати окремо, машину розкомплектувати і продавати окремо, але менше з тим. Ну, що потрібно? Піддонкратити. Спочатку потрібно зірвати болти, потім піддонкратити, ну, зняти колесо. Майте на увазі, без легкого постукування не обійдеться, бо закисає. Але ось вона, сам амортизатор. Ось сам амортизатор. Ну, передній, якщо б замінювали, я би давав Вітькове дружбанове на С Т О, тому що у нього є певний ударний інструмент під то, щоб не зірвати. Ну і ось така от головочка. А ну-ка, давайте попробуємо навіть трішки підрозряжено. Видно, що вона всаджена. Ну от. Перше, тут ще живенько, слава Богу, як на роки. Так, є, що по різних дорогах автомобіль їздить, да? Ну ось. І розпаковуємо. Ну, ось так от. Ну і просто сюди встановлюємо. Я вже не буду знімати, але бачите, ось. Ось і все. Закручуємо в зворотньому порядку. По-перше, воно не дороге для самої людини. По-друге, хто має трішки шурупиків до інструменту, можна без ударника це все зробити, то може замінити сам. Тому кажу, не виходячи з однієї авто, тому що хейтери напишуть, да, на одному Opel, там на одній Зафірі. Ні, була B M W е, троєчка вісімдесят сьомого року, там замінювали так, також з татом, і то, <laughs> мабуть, не, не один раз там з, з багажника тільки відкручується верх. Honda Accord дев'яносто четвертий чи дев'яносто п'ятий рік, дуже довго вона була Accord, п'ятнадцять років. Також ремонтували по підвісці, все доступно. Ну, бачу зараз сучасні авто. Тому якби, да, є інформація, а хто хоче замінити, майте на увазі, не так воно в таких роках, тим паче в стареньких німцях.